Було запропонована перша пропозиція. Начальник планово-економічного відділу Лютенко Олена Анатоліївна. Хто за, прошу голосувати.
Ольга Володимирівна, а можна пропозицію внести?
Що-що?
Пропозицію внести, щоб голосувати за особисті.
Так є закон.
За посаду, а за особисті.
В законі написано, керівники відділів входять, а не написано, що за посадою.
В законі написано, що пропозицію щодо затвердження складу виконавчого комітету подає голова. За рік можна було вивчити. Тому ставимо на голосування начальник планово-економічного відділу за посадою. Хто за, прошу голосувати.
А?
В законі.
Нет,
Це не за Лютенка, це за посаду. Це просто посада.
Просто посада завтра.
Завтра.
Да, тільки при зміні людині на посаду, то ми знову відголосовуємо. Ну правильно.
Правильно, якщо ми знову відголосовуємо, то за людину тоді.
10, Галина Николаевна.
Якщо станом на зараз цю посаду обіймає Лютенко Олена Анатоліївна, то не дай Боже при заміні посади, то це знову виноситься на голосування.
Так, а чому тоді не можна Лютенко прописати?
В пакеті з виборами.
Так, хто за, прошу голосувати.
10 за.
10 за. Хто проти? Хто утримався?
Кому объяснять, скажіть, будь ласка?
Виборцям кому объяснять?
Посвідчення статутного.
Кому объяснять?
Лина, а вы когда увидели склад виконкому?
Я то знаю.
Когда вы увидели?
Але її завтра звільнять за доганом і поставлять іншу якусь.
Вы когда увидели виконком? Склад виконкому? Вы когда увидели?
Не пререкайтесь, бесполезно.
В прошлый раз вы еще список видели?
Учіть закон, шановні.
Я вам роз'яснюю, більшість має бути Я вас прошу, тиша.
Голосуйте. Голосуйте.
Я одну єдину ремарку ввожу. Якщо більшість в виконавчому комітеті – це співробітники ради, то завжди можна зібрати в будь-яку час.
І так, як ви скажете, так проголосувати.
Так, переходимо до розгляду другої кандидатури. Начальник відділу правового забезпечення, містобудування, архітектури та земельного ресурсів. Хто за, прошу голосувати. Начальник правового відділу.
Хто у нас зараз начальник правового відділу?
Овчинников Сергій Олександрович.
Він звільняється. Він звільняється, сказав.
Що ж на нього
Він звільниться, я написав на звільнення.
Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Тому й за посадою. Звільниться, буде новий.
А навіщо голосувати, щоб потім переголосовувати? Пана Овчиннікова особисто депутатському корпусу на земельній
11 за.
Так, хто проти?
комісії, щоб його взагалі
Вам слова не давали. Хто проти? Хто утримався? Переходимо до...
За 11.
Наступна кандидатура – начальник відділу обліку та звітності. Я сподіваюся, що ніхто не заперечує, що головний бухгалтер має бути в виконавчому комітеті. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Наступне. Начальнику ЖКГ Білич за посадою. Хто за, прошу голосувати. Може, Зінкевич назад повернеться. І за посадою буде членом виконкому. Голосуйте! Хто за, прошу голосувати.
Знов поміняєте нового начальника.
Повернеться, проголосуємо.
Хто проти?
Да, такий хороший начальник. Хоч 200, хай вертається.
Хто утримався?
Мільйони ж треба комусь.
Наступна кандидатура. Наступні кандидатури – це керівники підприємств. Я сподіваюся, що ніхто не буде заперечувати. Губський Олександр Вікторович, генеральний директор ТОВ «Сервіс Груп». Хто за, прошу голосувати.
Так он же написал сегодня заявление на уход.
А зачем он нужен нам? Скажите, если человек ничего не делает.
Он сегодня написал на заявление. Мы говорим, а какой Губский?
Це не той Губський. Це його син. А написав заяву на вихід батько.
Вам не смешно самому? Не смешно? Вы же писали,
Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати.
что за 150 километров сюда ездит. За 150 километров.
Пане Слюсаренко, ви з батьками живете досі?
Да. А вы не знали этого? Мне было в гости посмотрите.
А ви?
Порахували?
А вы с кем?
Хто проти?
У вас вообще мозги есть, что вы мелите?
Хто утримався? Наступна кандидатура Великанов Євгеній Миколайович, директор компанії iPay. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Наступне Саїдов Мала Саїд Ахмедович, командир військової частини. Саїдов, да. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти?
Так скільки? 14? Давайте ще раз проголосуємо.
Хто за? Прошу голосувати.
14.
Хто проти? Хто утримався? Є ті, хто утримались? Немає, значить, не голосували. Наступне. Скіпальська Галина Богданівна. Вивчайте чинне законодавство. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. І наступна кандидатура представник від громади Толочина Олена. Хто за, прошу голосувати.
Толочина, почекай. 10 голосів. Не було утримань. Так, Толочина
Прийнято.
А це що, імпровізація?
14.
Рішення прийнято.
Так, у нас є ще дві кандидатури. Ми ж 15 затвердили. Хто проти? Да, я перепрошую.
Так в прошлый раз тоже ж не задавали.
Так, письмово
Утрималось скільки?
Ми тільки що говорили про те, що
Жень, ну ты что, я ж ну правду я же говорю, я ж не обманываю.
У нас кожен раз пишеться своє. Наступна кандидатура. Щербакова Тетяна. Хто за, прошу голосувати.
Ну да, людей вже спасли. Я проти.
Щербакова.
10 за.
Хто проти?
Щербакова,
Хто утримався? Добре. І остання кандидатура.
10 за, 1 проти і 1 утримався.
Ну да.
Остання кандидатура Ігор Чижевський. Хто за, прошу голосувати.
Трьох.
Да, з якої сторони цікаво тільки?
Ольга Володимирівна, я подавав письмову пропозицію ще три кандидатури. Прошу їх внести.
На розсуд голови.
Немає? Ну, внесіть, може, проголосуємо.
Так, хто проти? Да, Чижевський.
У нас ми голосуємо за начальника ЖЕКа і за робітників.
Не.
Проголосувала за начальника ЖЕКа.
10 за.
10 за. Хто проти? Хто утримався?
Утримався один.
Скільки за Чижевського?